Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про таку делікатну тему, як пробіги. Вчора і взагалі дуже часто приходять коментарі на рахунок пробігів на Луцькому авторинку, що тут 100% скручені всі машини пробіги. Ну, звичайно, за всіх сказати тяжко, але зараз ми з вами в цьому відео розглянемо реальний приклад. Я включу вам сайти, де я сам обираю собі авто, покажу, з яким пробігом вони продаються. Покажу, там, звичайно, буде пробіг, може і 400 бути, але в основному там будуть пробіги, як у мене. От, наприклад, в мене цей гольфік, це 1,6 дизель, тут 240 пробігу, я його з таким купував, Сценік 225 пробігу з таким купував, Міган 250 пробігу з таким купував. Ну і так далі. От ці машинки також з якими пробігами купив, з такими і продаю. Звичайно, якщо так взяти ті всі машини провірити, що тут ззаді мене на фоні, тут це мої, там далі ще є не мої. Звичайно, там в декількох, можливо, знайдеться кручений пробіг, але ж, звичайно, там це, <clears throat> можливо, десь знайдеться кручений пробіг, але, звичайно, це не буде там 500 тисяч, це може бути там 290, людина крутить до 220, тому що ви ж, люди, самі любите очами. Хоча 280 тисяч навіть на той самий гольф, це дуже адекватний і приємний пробіг. У мене, коли от мене є Passat B7, на ньому 293 тисячі пробігу. На ньому я не кручу, тому що я розумію, що 2 літри дизель і це на нього адекватний пробіг. Ну, зараз це все по порядку. Давайте спочатку зараз з вами перейдемо на сайт і подивимося, які там є пробіги. Ну і так, будемо дивитись на самому звичайному нідерландському сайті, типу Авторія. Тут я завжди купую собі авто, вам. Часто попадаються гарні варіанти з гарними пробігами по гарним цінам. Введемо самі звичайні параметри, це від 8 там, до 17 року, що беремо зазвичай. Далі дизель, бензин, газ, думаю, це самі актуальні. Електро немає сенсу дивитися, це зовсім інша історія. Давайте от ще газ добавлю. Ну, вибираємо, окей. Давайте ще що ведемо. Ну, напевно, що, давайте будемо зараз дивитися від дешевих до дорогих. Ведучи, до речі, бюджет до 7,5 тисяч євро, тому що, ну, це такий самий оптимальний бюджет. Так, тут поставимо, напевно, все-таки по даті закидання. Тобто самі свіжі авто зараз нам буде показуватись, які тільки закинули на сайт. Ну і ось, поїхали. Дивимося зараз на пробіги спочатку, а потім, може, ще пройдемося по різним авто. Ну, бачите, зараз от що зразу бачу, в Нідерландах зараз дуже популярні всякі ці малолітражки 1,2, 1,4, бензин, дизель. І їх зараз так от багато тут буде видно. Але і є те, що таке наше більш народне 1,6, 1,5 дизель, 1,6 бензин. Того от дивимося поки що, бачите, всі пробіги 200, 200. Це от зараз реально те, що от Нідерланди виставили на продаж. Ви самі бачили, які я параметри вів. Просто від 8-го року, просто Дизель, бензин, газ до 7,5 тисяч євро. Ну, он Гольф 2.0 TFSI, але це не дуже цікаве авто, його до нас ніхто гнати не буде, тому що розтаможка дорога. Ну, це рідкі. Ну, звичайно, кабріолет ми також не дивимося, це також не ліквід у нас. Ось така Шкода комбі, ну, такі купляють, але тут ціна трохи дорога, але 152 тисячі пробіга. Дивимося далі, Сценік, ну, ви бачите, які пробіги, з якими от всі машини, що зараз виставили останні, ось такими всі пробігами. Давайте перейдемо зараз з вами на іншу сторінку. Не, коли вже нарешті буде якийсь... А ось у нас Ford Mondeo 2 літри дизель, 600 тисяч пробігу. Да, це багато, але знову ж таки, це авто в Україну ніхто гнати не буде через його розтаможку. На нього дуже величезна розтаможка. Ну от Зафіра 2.2 бензин часто в нас бувають такі, але це не дуже гарні на них мотори. Ось бачите, Тауранчик 209 пробігу, ось 162 пробігу. Ну тобто всі пробіги, ось 340 було на авто, але це, в принципі, там також я його прогорнув, тому що це авто не дуже цікаве для України. Так, ідемо далі. Кліо, добре, давайте тоді зараз з вами ведемо якесь окреме авто. Наприклад, ну, саме народне наше зараз, що всі люблять, давайте Рено. Рено Міганчики, подивимося. Ось у нас Рено. 2000 різних Рено є. А скільки міганчиків є? Міганчиків у нас 144 машини. Давайте вводимо Міган і переходимо дивитись міганчики. Ну і погнали. Ну, 1.2, знову ж таки, 1.2, 1.2, 1.5 дизель, 361 пробігу. Зразу нас зустрічає, такий босе. Ну, бачите, коротиш, да, от є такий пробіг перший. Добре, погнали далі. 198 тисяч, 1.5 дизель, зразу бачимо. Також 1.5 дизель босе 240 тисяч. Дуже гарні пробіги, навіть рестайлінговий бачимо другий, 240 тисяч. Далі 1.5 дизель босе 258 тисяч. Далі 1,6 бензина 186 тисяч пробігу. Також гарно, 1,2 пролистуємо, 1,2 пролистуємо, 1,6 бензин 147 тисяч пробігу. Ось 1,5 дизель 292. Якби і багато, і ні. Хтось візьме, зробить 260, 200, ні, 260 ніхто не робить, 220 і буде продавати. Далі, що ми далі бачимо? 1,2 не цікаво, ось 1,6 дизель босе 220 тисяч. Йдемо вниз. Ну ось 200 тисяч, знову ж таки 1,4, але знизу 236 тисяч, 1,5 дизель. Це цікаво. Ось, дивіться, продане авто, 312 тисяч пробігу. Скоро буде в Україні, шукайте його, десь буде на сайтах. Гортаємо вниз. Тут таких 220 тисяч, дивіться, GT Line і 230 тисяч міганчик ще такий є. Ось такі пробіги йдуть. Ну, от буде цей міганчик, що продався з 311 тисяч, скоро буде у продажі. Десь шукайте його. Навірно, зроблять 210 і будуть продавати. Ну, знову ж таки, для 1,5 дизель це ж небагато. Давайте далі. Давайте Шкоду Октавію подивимося, що тут є по Шкодам Октавія. Поїхали. Ну, бачимо зараз 255 нас зустрічає 1,6 дизель. Ну, це небагато.
Але ж знову ж таки 255. Ну, ось така є 387, але така ціна дуже дешева, там більш, ну, дивіться, там теж дешево, навіть якщо з великим пробігом ніхто продавати не буде. Я її прогорнув, тому що більш за все там якийсь є дефект, можливо, по коробці або мотору. Ну і дивіться, такі бітки бувають, бачите, трошечки в капотик. Але як ви бачили, як я машину гортав, то битих майже немає, майже не зустрічаються. Ось самі наблюдаєте пробіги. Так, от 1,6 дизель, 296, так би, якби не, також якби неприємний пробіг. І то. Ну і от, дивіться, 1,4 TSI. Ну, ось, 1,6 дизель, 209 тисяч пробігу. Давайте ще з вами подивимося гольфіки. Volkswagen Golf. Ну, ось такі плюс-мінус пробіги. Я думаю, ви бачите ситуацію. Да, є великі, але в основному пробіги реально 200 тисяч. Ще давайте врахуємо те, що зараз неділя, і все-таки менше авто сьогодні виставлено. А це ж я зараз в мене в параметрах все, що виставлено за сьогодні. Типу, за сьогодні, за вчора. Ну, ось 1,6 дизельний Ford, Ford кажу, Golf, 326 тисяч пробігу. Ось чомусь на сьомих гольфах вже, бачите, тут 270, а на шостих гольфах там менше зараз буде пробігу. 292 тисячі пробігу. Ось дивіться, шостий плюс, 135 тисяч пробіг. Йдемо далі. 210 тисяч пробігу. А ось сьомий 292. Ну, бо, ну, так сьогодні щось вийшло. Далі, шостий гольф 283, небагато. Ось, знову ж таки, 171 тисяча, також класний пробіг. Ось 211 тисяч. Ну, бачите, з такими ми купляємо, з такими привозимо. Да, буває, що приїжджає 300. Ну, я стараюсь, в мене так от, що ви бачили, ну, самі, в мене там 290 максимум пробігу. Раз там було 310. Але я ж людям про це кажу і на це роблю дешевшу трошки ціну. Але, ну, по факту, що ви в мене купите за 310 пробігу за дешевшу ціну, що можете купити дорожче, але ви не знаєте, чи там було 310, чи там було 210. Ну, але в основному навіть 310 для дизельного авто це небагато. Тому що, вон, дивіться, бачили, 290, 300, далі йде 223, 1,6 дизель. От класний варіант, до речі, взагалі. Ну, ось такі от різні пробіги, от 144 тисячі пробігу. Чи можуть бути тут скручені? Дуже маленький шанс. Більш за все, ні.
І так, друзі, я надіюсь, вам ясна картина по пробігам. Пройшли з вами по сайтах, де я особисто купляю авто для вас, для себе, на продаж. І давайте от з вами проведемо висновок. Як бачите, от як починаючи з мого Гольфа Плюса, там у мене 230 пробігу, Гольф 6 230 пробігу, тут 250, тут 225. З такими пробігами якраз прощаються європейці своїми авто.
Більшість випадків, як бачите, так і воно і складається, тому що вони наїжджають 200 тисяч, це для них вже для ока неприємна, напевно, цифра, вони сплавляють машини, ми ж вами купуємо, тому що для нас для 200 тисяч це не страшно. І справда, давайте, ну, реально візьмемо для 1,5 дизель, що таке 220 пробігу? Це ще нічого, воно ще проїздить так само точно, це як мінімум. А якщо гарно обслуговувати, там якусь форсунку там поміняли, так, все, вона буде їздити і 500 тисяч спокійно. На рахунок бензинових також, якщо їх гарно обслуговувати, вони також приїздять і 400, і 500. Більш за все так. У мене таких пробігів не було, я це таких з власних доводів, так думаю. Того от така ситуація по пробігам в Європі. Як ще от оприділити пробіг? Давайте, ну, звичайно, це ми побачили, але, звичайно, там десь хтось купив якусь машину, там, ну, взяти навіть Шкоди, в основному які машини попадаються з великими пробігами. Шкоди 1,6, 2,0, ну, Шкоди Октавії ні, а от Суперб 1,6 попадаються з великими пробігами, Passat 2.0. Чому? Це авто, які беруть на автобани і ними накатують там 400 тисяч, 500, от таке може бути. І воно тут легко крутиться, на жаль, да. І як оприділити самому цей пробіг? Типу, якщо комп'ютером не оприділите, там, допустимо, на Шкоді на сервісі вам не проб'ють, бо там немає записів, сервіску підробили там або ще мало що, ну, що хочеш може бути, давайте реалістами будемо. Як самому оприділити пробіг? По рулю ви не оприділите, тому що руль, до речі, може бути зношений і на 180 тисяч, просто навіть в мене було, часами подер, каблучкою подер, ну це може бути таке, від цього не втікти і по цьому не судиться. Там по царапинах то зрозуміло, а там може бути видно, що і зношене трошки на рулю, воно могло і на 180 тисяч, на деяких, на Рено взагалі руль дуже такий тендітний, він дуже рано і зношується. Того руль це не завжди показник. Кнопочки, от так само брати Рено, на Рено 180 тисяч пробігу може вже бути кнопочка стерта. Також в них там поганий просто матеріал. Але в основному треба дивитись по цим кнопочкам. Не на всіх машинах, але на Шкодах саме від пробігу воно стирається. Хоча на Volkswagen ви багато хто бачили ці от переключники фар, також часто стерті, то це може бути і на 120 тисяч пробігу. Такий абсурд, просто такий матеріал. Але в основному, по чому я дивлюсь пробіги? Звичайно, по сідушці. Сідушка може багато що сказати. Єдине виключення, що якщо людина їздила з такою трошечки лишньою вагою і сідала, виходила, і могла сідушка там порватися, затисатися. Ну, в основному це якщо вже там видно, що сідушка буде така просівша від ваги. В всіх остальних моментах дивитись треба по сідушці, по підлокотнику, тому що ми як завжди їдемо? Ну, ставимо руку на підлокотник. І він, якщо там вже є таке, от воно, ну, видно сліди використання, то більш за все там пробіг може бути 300 тисяч, тому що на 200 тисяч від мене по всім машинам ще підлокітники гарні.
Навіть 300 і 400 і більше. Думаю, я плюс-мінус вам об'яснив, що треба дивитись по сідушці, по підлокотнику, по кнопочкам в деяких випадках, але, звичайно, це все скривається, кнопочки можна там, хоча це рідко роблять, я не знаю, я такого в житті не робив, навіть в мене тут вроді якась кнопочка стесана, я не буду її робити, тому що це на цьому пробізі може бути. Але знов-таки, пробіг це все, ці всі там нюанси по пробігу можна скрити, якщо захотіти, там сідушку можна підшити, підлокітник поміняти, там карти, якщо там якісь обвіщі можна, ну, це все робиться, звичайно. Як бути? Дивіться, головне, завезіть машину на сервіс, подивіться, щоб все було добре з двигуном, щоб вона, ну, якщо брати якісь там саме, от знов таки, 1,5 дизель чи навіть той 1,4 TSI, головне, подивіться, щоб там було все з мотором, все окей. Тоді навіть якщо там і 300 тисяч пробігу, але зараз все добре, нема там ніякого такого, що щось в очі пригає, в очі лізе, то чому б і ні, чому б і не брати? Можна брати все одно. Давайте будемо реалістами, якщо там ви кажете, що в Луцьку крутять, а де не крутять пробіги? Там може бути скручений пробіг і в Вінниці, і в Києві, всю. І це вже звичайне діло, цим вже нікого не здивуєш. Того так. Давайте перейдемо таки до другого питання, чи крутять в Європі пробіги? Більше да, ніж ні, але це дуже рідкі випадки. У мене за весь час, що я дивлюсь машини, попалось таких три варіанти, це там за 5 років. І в примітках писало, пробіг може бути відкоректований. Тобто вже мене повідомили, що пробіг там скручений. Вони пишуть це в нотатках. Хто там крутить? Тому що, ну, європейці самі, звичайно, це до цього не то, що не додумуються, їм це не потрібно. Для них ця машина там 4 тисячі євро, це для них небагато, там 2 тисячі євро тим більше. А, ну, звичайно, там є всякі емігранти, і вони, щоб там трошечки швидше продати, то вони купляють, там, можуть купити там під 400 пробігу і скрутити. Але кажу, це рідкість, тим більше, що завжди майже, ну не завжди, але в багатьох випадках є з собою сервіска. Хоча останнім часом сервіски реально, якщо ви бачите авто без сервіски, таке може бути, деколи просто не приїжджають. Але якщо є сервіска, то вони там сервіски підроблювати не вміють точно. Так само, як і в них там немає металізованої шпакльовки. Тобто там можна навіть з магнітом ходити і вас ніхто не надурить, тому що я стільки переклацав там авто в Нідерландах, ні разу не бачив металізованої шпакльовки. Ну, ось так. Ну і плюс ще, чого я так от, що можу ще сказати? Які самі кращі країни по пробігу брати, що можна брати, якщо там і 300 тисяч пробігу? От Швейцарія і Нідерланди. Чому? В Нідерландах я був. Нідерланди навіть краще, тому що звідти доставка дешевша. Ну, це для продавців, для покупців немає різниці.
В чому плюс Нідерландів? Вони реально розміром плюс-мінус Волинська область. І я там всі Нідерланди я майже об'їздив, там всюди автобани або такі малесенькі села. І там, навіть якщо там під 300 пробіга, вони всі накатані по хорошим дорогам і вони всі вчасно обслуговувались. Ось так я можу розказати про нідерландські авто. А далі вже французькі. От в мене ці дві машини з Франції, там вже індивідуально треба дивитися по кожній машині. Ці, слава Богу, вчасно обслуговували, все окей. А, до речі, це бельгійська у мене. Бельгія також класна країна, по пробігу також можна брати. Ну, я надіюсь, я вам доніс те, що мав донести. Тому, який зробимо висновок? Пробіги кручені є, але це, звичайно, не всі тут авто з крученим пробігом. Ви бачите, з якими пробігами ми купуємо. Хтось там, може, було 290 в когось пробіг, а він скрутив на 220. Я думаю, це не фатально, це просто для очей. Типу, щоб бо людина сідає в машину і 290 пробіга бачить, це страшно, 220 якось вже легше на очі. Да, є такі, раді, там можуть скрутити на 30, на 20 тисяч, аби вам було просто на очі легше. Головне, дивіться технічно і обирайте моделі, які ви зможете потягнути по обслуговуванню. А от авто в бюджеті 8 тисяч, от якщо брати ті, що тут на авторинку ганяють Шкоди, Октавії, Рено, вони майже всі недорогі в обслуговуванні, бо я кожну обслуговував, це все недорого. Такі авто можна брати, це авто реально для людей. Того обирайте авто. Тому, друзі, дивіться на технічний стан авто завжди, не дивіться на цифри, тому що може бути, що от купила людина в Європі з таким продавали, вона купила і вам продає. Може бути, що там було 290 пробіга, щоб вам було приємніше на очі, людина зробила 210. 80 тисяч скрутила, 80. Ну, таке також буває тут. Треба бути обережним. Ну, ви зрозуміли, в основному в Європі авто з пробігами до 300 тисяч, 320. В принципі, для дизеля не є фатальним. Для бензина там 200 з копійками можна брати, також він там 300, 300, 100 тисяч як мінімум легко від'їздить, а може і 200. Тому, знову ж таки, вибирайте авто по технічному стану. Завжди, друзі, вибирайте авто по технічному стану, а не по пробізі, тому що може бути пробіг оригінальний, може бути чуть-чуть підкручений, може бути і сильно підкручений. А те, що хотів донести, це те, що в Луцьку ми реально купляємо авто з такими пробігами і вам віддаємо. Буває, деякі варіанти кручені, буває сильно, може бути 400 тисяч зробили 200, ну це зараз одиничні варіанти, тому що в основному вже люди там в Європі з пробігами 500 їх здають десь на розвалку, на шрот, на розборку, утилізують. Ви часто, я думаю, бачите відео, як там нові машини буквально там якісь, ну як нові, для нас свіжі, там 10-11 року під прес ідуть. Ось так вони з ними також роблять. Є там 400 тисяч, що і до нас попадають, але це вже такі менш зараз реальні варіанти. Провіряйте CarVertical, дивіться, знову ж таки, технічний стан і не будете мати клопоту. Всім гарного дня, підписуйтесь, до побачення.